Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами, діти, познайомимося з буквою маленькою та великою М, що позначає звук М на письмі, та будемо з вами читати склади слова із буквою М. Приготуйте звуковий пенал та зошит для читання. Налаштуємось на урок. Повторюємо разом. Продзвенів уже дзвінок. Починаємо урок. Всі мерщій сідайте, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, вчасно всім відповідати. І щоб не було мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаймо і урок розпочинаємо. Емоційне налаштування. Екран настрою. Діти, оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою. Я гадаю, всіх чудовий настрій, який допоможе продовжити урок. Артикуляційні вправи. Маляр. Діти, посміхніться, відкрийте ротик і широким кінчиком язичка ніби пофарбуйте тверде піднебіння. Язичком рухайте вперед, назад, вперед, назад, ніби фарбуєте піднебіння. Молодці! Конячка. Посміхніться, відкрийте ротик та поклацайте кінчиком язичка. Ніби коник цокає копитами. Молодці! Вправа їжачок. Ротик закрийте. Виконуйте рухи язичком по колу між губками та зубками. То за годинковою стрілкою, то проти. Отже, рухаємо язичком за годинковою стрілкою, а тепер проти. Молодці! Скоромовка. Діти, повторюйте разом зі мною, чітко вимовляючи звуки. Кожного разу прискорюючи темп. Миші милом миску мили. Миші мило загубили. Ми навмисне в ліс прийшли.
Але мила не знайшли. Може, мило в річку впало? Може, мило жаба вкрала? І від спинки аж до п'ят миє милих жабенят. Тепер повторюємо швидше. Миші милом миску мили. Миші мило загубили. Ми навмисне в ліс прийшли, але мила не знайшли. Може, мило в річку впало? Може, мило жаба вкрала? І від спинки аж до п'ят миє милих жабенят. І швидше разом повторюємо, чітко вимовляючи звуки. Миші милом миску мили, миші мило загубили. Ми навмисне в ліс прийшли, але мила не знайшли. Може, мило в річку впало, може, мило жаба вкрала, і від спинки аж до п'ят миє жаба жабенят. Молодці! Натисніть на паузу та спробуйте повторити швидше. Діти, відгадайте загадку. Навкруги вода, а з питвом біда. Так, це море. На який звук починається слово? Море. Так, на звук М.
Діти, які у вас асоціації виникають при вимові слова море? Що вам спадає на думку? Море. Так, сонце, радість, берег, відпочинок, пісок, дельфіни, пляж, медузи, катамаран. Назвіть назви зображень, які ви бачите. Поділіть слова на склади. Визначте наголошений склад або звук. Разом з вами. Дельфіни. У слові дельфіни три склади. Наголошений другий склад. Дельфіни. Сонце. У слові сонце два склади. Наголошений перший склад. Сонце. Медуза має три склади. Медуза. І другий склад наголошений. Медуза. У слові краб один склад наголошений. Звук А. Краб. Діти, відкрийте звуковий пенал та побудуйте схему слова медуза. Натисніть на паузу, а після перевіримо. Перевіримо. Звук перший М приголосний твердий, Е голосний позначаємо кружечком, Д приголосний твердий однією рисочкою, У голосний кружечком позначаємо, З приголосний твердий однією рисочкою, А голосний. Отже, у слові медуза 6 звуків, 3 склади. Ме, ду, за. Другий склад наголошений. Медуза. Молодці, хто виконав вірно. Діти, згадаємо з вами, що ми знаємо про звуки. Звуки ми чуємо, звуки ми вимовляємо. Вимовте звук М. М, М, М. Що відбувається? Чи виходить повітря? Ні. При вимові звука М губки змикаються та заважають виходити повітрю. Отже, звук М приголосний. Він буває твердий, М позначають однією рисочкою, та м'який М, М позначають двома рисочками.
Звук М позначають на письмі буквою М, маленькою та великою. Вимовимо з вами слова, що містять звук М, та визначимо місце розташування та який він приголосний, твердий чи м'який. Місяць. На початку слова звук М твердий. Метелик. На початку слова звук М твердий. Морозиво. На початку слова звук М твердий. М'яч. Звук М на початку слова м'який. Автомобіль. Звук М всередині слова твердий приголосний. Комар. Звук М всередині слова твердий приголосний. Паром. Звук М в кінці слова твердий приголосний. Молодці. Познайомимося з вами з буквою М. Послухайте вірш Юрія Кругляк. Мавпенятко мовить: мамо, масла, моркви, маку мало. Миска, мамочко, мілка, мало містить молока. Про кого цей вірш? Так, про маленьке мавпенятко. І ви чули, що вірш містить багато букви М. Познайомимося з вами з друкованою та рукописною буквою М. Друкована буква, що зліва М, складається з двох прямих довгих вертикальних ліній та двох похилих коротких ліній. А рукописна справа складається з переднього плавного і двох похилих ліній із заокругленням внизу праворуч. На що схожа буква М? Або з чого можна виготовити букву М? Подивіться, мишенята утворили букву М. Морква зростала та об'єдналися листвою і утворили букву М. Автомобіль схожий на букву М. Розкладна лінійка метрова теж склали букву М. З конструктора можна виготовити букву М. Візьміть кольорові олівці та викладіть букву М.
Діти, послухайте вірш та запам'ятайте слова зі звуком М, а після натисніть на паузу та назвіть їх.
Леся Мовчун. Друзі. Не здужає медуза. Зібрались в неї друзі, і їй уже сьогодні не сумно й не самотньо. Краб робить витинанку, а губка миє склянку. І навіть зла мурена несе смачне варення. На суші і у морі, у радощах і в горі, такі, як у медузи, усім потрібні друзі. Спробуйте назвати слова зі звуком М, які ви запам'ятали.
Натисніть на паузу, я гадаю, ви багато слів запам'ятали зі звуком М. Пограємо з вами у «Піймай звук М». Діти, розгляньте зображення, назвіть слова, що містять звук М, та визначте, де знаходиться звук. Так, медуза. На початку слова ще. Так, молодці, пальма. Всередині слова ще. Маяк на початку слова. Молодці, ще назвіть. Восьминіг всередині слова. Молодці. Подивіться звукову схему слова та визначте, до якого слова належить ця схема. Що має 5 звуків, 2 склади і перший склад наголошений. Так, і це вірно слово пальма.
Прочитаємо з вами зліва з равликом. Називаємо першу букву і тягнемо до тих пір, доки равлик не доповзе до наступної букви, ніби зливаючи їх, утворюючи склад. Після прочитайте поруч склад, який ми утворили. Отже, розпочинаємо верхній рядочок з равликом. Ам. Прочитайте склад. Ам. Нижче. Ом. Прочитаємо склад. Ом. Нижче. Им. Им. Ум. Ум. Ем. Ем. Ім. Ім. Молодці! Натисніть на паузу та прочитайте самостійно. Наступний стовпчик прочитаємо з вами справа. Ніби ракета летить. Називаємо першу букву, зливаючи з наступною буквою. І далі прочитаємо склад, який утворили. Читаємо разом з ракетою. Ма. Ма. Наступний рядочок. Мо. Мо. Ніби відкриваємо на наступну букву ротик, зливаючи їх у склад. Нижче. Ми. Ми. Му. Му. Ме. Ме. Мі. Мі. Молодці! Натисніть на паузу та прочитайте самостійно, зливаючи букви у склад. Складемо з вами пазли та утворимо слова та прочитаємо. Зліва вгорі блакитний пазлик з жовтим. Називаємо першу букву і відкриваємо ротик на наступну, зливаючи у склад блакитний пазлик ма і жовтий ма. І утворили слово ма-ма. Молодці. Нижче червоний та салатовий. Ма, Мо. І що утворили слово мамо. Вгорі справа червоний пазлик ма, салатовий ми. І утворили слово ма-ми. Молодці. Далі нижче блакитний ма, жовтий мі. І утворили слово ма-мі. Спробуйте прочитати слова, які ми утворили. Ма, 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 мо, ма, ми, ма, мі. Молодці. Натисніть на паузу та прочитайте самостійно. Не забувайте зливати букви у склади. Діти, натисніть на паузу та прочитайте речення за допомогою малюнків самостійно. Замість знаку питання додайте слова, які пропущені. Перевіримо. У мавпеня мама мавпа нижче, а у мишеня мама миша. Молодці! Відкрийте свої зошити, відступіть 4 клітинки вниз і на п'ятій клітинці ми з вами пропишемо друковану маленьку букву М, склади та слова. Згадаймо, який звук позначає буква М. Звук М. Пропишемо маленьку букву М на верхньому рядку, нижче пропишемо з вами склади, об'єднуючи букву М з буквами голосними, які ми вивчили. Ма, мо, му, ме, ми, мі. Нижче запишемо слова. Мама, мамо, мамі. Молодці. Рефлексія уроку. Поділися своїми враженнями від уроку. Я дізналася, завершіть речення. Або а я завершіть вислів. А я дізнався, завершіть. Мені сподобалося. А мені. Оберіть будь-який вислів та поділіться своїми враженнями. Ви сьогодні молодці. Дякую вам за урок.